Більше сотні агропідприємств Кіровоградщини отримають майже три тисячі рукавів для зберігання зерна в рамках програми підтримки продовольчої і сільськогосподарської організації ООН та Мінагрополітики. Про це повідомив голова обласної ради Сергій Шульга сьомого листопада. За його інформацією, наразі два десятка сільськогосподарських підприємств отримали пів тисячі рукавів. Програма реалізується за фінансової підтримки урядів Канади, Японії та Австралійської благодійної організації. Загалом українські сільгоспвиробники отримують тридцять п'ять тисяч рукавів для зберігання семи мільйонів тонн зерна, йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Цьогорічний радіодиктант національної єдності відбудеться дев'ятого листопада об одинадцятій годині. Авторка тексту цьогорічного радіодиктанту – українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читатиме його народна артистка, Герой України Ада Роговцева. Радіодиктант звучатиме по всій країні на хвилях Українського радіо, Радіокультура, транслюватиметься на телеканалах та інтернет-платформах суспільного мовлення. Диктант максимально охоплює правила сучасного правопису. Текст після трансляції оприлюднять, тож кожен учасник має нагоду перевірити себе, повідомляє Департамент освіти і науки Кіровоградської О В А. Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України отримала чергову партію сімейних продуктових наборів вагою по шістнадцять кілограмів, а також індивідуальних гігієнічних наборів. Продуктова допомога розрахована на двісті внутрішньо переміщених родин від трьох чоловік, які прибули до Олександрійської громади у вересні, жовтні та листопаді і ще не отримували відповідні пакунки. Індивідуальні набори засобів гігієни розраховані на вимушених переселенців віком від шістдесяти п'яти років, зазначено на сайті міської ради. У Кропивницькому шостого листопада відбулися відкриті всеукраїнські класифікаційні змагання зі спортивного бального танцю «Кубок ректора». Це були перші змагання в області з початку війни в Україні, на які зареєструвалося близько чотирьохсот учасників. Зібрались представники двадцяти трьох клубів з дванадцяти міст та населених пунктів України. Олександрію представляли два колективи – клуб спортивного бального танцю «Олександрит», тренер Світлана Стукаленко, та студія спортивного бального танцю «Віва», тренери Валерій Шохін та Віра Літвінова. Незважаючи на дуже велику перерву у змаганнях, наші колективи виступили у різних вікових категоріях та класах, показали гарні результати та загалом здобули багато призових місць. Танцюристи привезли чотири золотих медалі, шість срібних і п'ять бронзових. Про це йдеться у соцмережі.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували тридцять два нових випадки ковід дев'ятнадцять. Захворіли двадцять дев'ять дорослих та троє дітей. Два летальних випадки. Померли дві жінки віком шістдесят шість та вісімдесят шість років з Олександрівської тергромади Кропивницького району. двадцять вісім медалей вибороли вихованці патріотично-спортивного клубу «Захист» на відкритому чемпіонаті Кіровоградської області з кікбоксингу ВАКО, що відбувся у Кропивницькому. На змагання зібрались вісімдесят п'ять спортсменів, які представляли дев'ять спортивних клубів з Києва, Кропивницького, Олександрії, Кременчука та Знам'янки. Патріотично-спортивний клуб «Захист» на своїй сторінці вітає переможців і висловлює щиру подяку батькам за допомогу в організації поїздки на змагання.